двадцять шосте лютого. Про милість. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. Євангеліє від Луки, десятий розділ, вірш тридцять третій. Одного разу ми з друзями зайшли в кафе, щоб перекусити. Кожен придбав собі щось смачненьке, і в нас почалася цікава бесіда про звичайні шкільні будні. У цей час не можна було не помітити одного молодого чоловіка, а точніше юнака. Здається, у нього були якісь фізичні вади, бо він не міг керувати своїми руками. Вони не просто тряслися, руки юнака час від часу рухались неприродньо. Він щось замовив і сів за столик. За якийсь час офіціант приїз, приніс на таці їжу і залишив юнака сам на сам із нею. Він намагався руками взяти бутерброд, щоб його з'їсти. Однак через певну хворобу та неприродні рухи бутерброд падав, часом не потрапляв до рота, коли той намагався відкусити шматочок. За сусіднім столиком сиділа мама з дівчинкою. Я помітила, що дівчинка запитала маму про цього юнака. Схоже, вона намагалась пояснити дочці про певні захворювання нервової системи, внаслідок яких може бути така поведінка. Ми чули їхню розмову, адже дівчинка розпитувала маму про це дуже голосно. Мама відповідала на запитання доньки спокійно, тихо та дуже зрозуміло. Після їхнього діалогу дівчинка підвелася, адже вона хотіла встати та якось допомогти юнакові. Однак її мама сказала, що він уже звик і сам може впоратись. Та дівчинка підбігла до хлопця, запитала його, чи можна запропонувати свою допомогу. Не чекаючи відповіді, вона взяла в руки бутерброд і почала годувати юнака. Так вона робила до тих пір, поки хлопець не з'їв своє замовлення. Він подякував маленькій дівчинці, а вона у відповідь обійняла його. А потім повернулася до своєї мами. Мені здалося, що в маленької дівчинки виявилося велике та добре серце. У той момент вона не просто співчувала хлопцеві, вона вирішила практично допомогти, не роздумуючи, без комплексів, без усяких запитань та упереджень. Вона з дитячою щедрістю та відкритою душею зробила простий вчинок, який став уроком для всіх, хто спостерігав. А як довго ти розмірковуєш над рішенням допомогти тому, хто потребує?